Він був старший за неї, вона гарна була, він кохав її, а вона полюбила іншого. На перший погляд, банальний і, вибачте, побутовий сюжет у Сумах отримав жахливо трагічну розв'язку. Чоловік застрелив свого суперника, а трохи згодом наклав руки і на себе. Жінка лише дивом уникла розправи. Між іншим, той, що стріляв, коли ще був милим і єдиним, це вдалося з'ясувати Оксані Солодовник, пообіцяв коханій, що їхня любов, якщо й завершиться, то миттєво і одразу для обох.
Він був старший за неї удвічі, й вона розлюбила його, бо знайшла щастя зі своїм однолітком, тридцятирічним чоловіком. Остання спроба повернути кохану жінку й остання розмова шістдесятирічного чоловіка зі своїм молодим суперником відбулася у під'їзді, де вона жила. Чоловічі розбірки, борсання і, зрештою, постріл через двері своєї квартири чула сусідка.
Два удара таких, знаете, как возня какая-то. И потом такой э, звук, как будто бы что-то, ну, сухой, э, с треском такой-то.
Коли жінка визирнула у вікно, побачила чоловіка, що спокійно виходив з під'їзда, а біля дверей квартири нерухомо лежав інший. В цей момент вже під'їхали правоохоронці.
Біля ліфтової шафи ми побачили молодого чоловіка тридцяти років з вогнепальним пораненням в голову. Голова знаходилась там, ногами він лежав сюди.
Хто, кого та за що вбив, правоохоронцям розповіла двадцятидев'ятирічна жінка. Шокована побаченим, вона лише змогла сказати одне – її колишній застрелив її нинішнього співмешканця. Довго шукати стрільця не довелося.
До слідчого зателефонувала дочка розшукуваного, яка повідомила, що їй зателефонував батько та повідомив, що збирається покінчити життя самогубством та знаходиться на дачній ділянці. Після чого вона почула постріл.
Коли правоохоронці прибули на місце виклику, шістдесятирічний чоловік вже був мертвий. Так само пострілом у голову він вкоротив собі віку з того ж таки пістолета, яким кілька годин тому застрелив свого суперника.
Пистолет предназначен для спортивной и охотничьей стрельбы. Ну, на расстоянии одного метра выстрел может, для человека выстрел может быть смертельным.
Після проведення експертиз кримінальне провадження за фактом убивства закриють. Про кохання до смерті жінка не раз чула від свого колишнього. Що все станеться буквально, навіть не підозрювала. Того вечора за крок до смерті була і вона, адже на розмову покинутий нею чоловік викликав обох закоханих, але вона не вийшла. Оксана Солодовник, Олександр Лєвін, Суми, новини два плюс два.